Друзі, всім привіт! У мене сьогодні є коротке слово підбадьорення до вас, і я вірю, що це слово буде на збудування. Я е, хочу сьогодні поговорити про ті речі, які всім нам, християнам, потрібно знати, е, розбуди нас вночі. Хочу поговорити про служіння тим людям, які зараз мають в своєму тіл, тілі противостояння з хворобами. Хвороба – це те, що диявол використовує як зброю в протистоянні з Божим народом. І взагалі цю зброю диявол використовує для того, щоб нищити людство. Через хвороби передчасно закінчили своє життя дуже багато людей. На жаль, також і християни були вражені цією зброєю. Ось, і ми маємо священне писання, маємо обітниці зі Слова Божого, завдяки яким ми можемо дати відсіч дияволу і обеззброїти його в цьому питанні. Ось. Тому я сьогодні буду говорити про те, що нам потрібно робити, коли наше тіло атакують хвороби. Декілька простих порад. І що нам робити, коли ми молимось за людей, які атаковані хворобами. Перше, нам потрібно знати, що Господь проти того, щоб ми хворіли. Деякі навчають, навчають, що Господь бажає на якийсь період часу, щоб люди похворіли і чомусь навчилися. Я згідний з тим, що е, хворіючи і, скажімо, знаходячись в противостоянні хворобі, людина може переоцінити цінності. Е, з цим я згідний, так, коли щось трапляється погане в житті людини, вона починає задумуватись над цим. Але, не за, але нам потрібно розуміти, що не завжди, е, тобто взагалі, не то, що слово не завжди, е, ми не можемо робити заключення, що погане щось в нашому житті приходить від Бога. Ми бачимо у Якова е, такі важливі слова. Е, нехай не каже хтось з вас, що Бог вас спокушує, адже Бог злом нікого не спокушує. Хвороби – це зло. Господь не використовує хвороби, щоб вас чогось навчити. Але якщо ви допустили хворобу, якщо диявол прийшов просто з симптомами хвороби, з, з цією атакою на ваше тіло, да, ось, то, звичайно, вам потрібно в, в цю мить знати, як себе вести. Якщо ви не розумієте, що хвороба прийшла від диявола, ви можете з нею змиритися. Тобто ви можете побачити Бога в цій хворобі. І маючи мудрість від Бога, ми можемо оцінити своє життя і десь зрозуміти, через що прийшла хвороба. Або навіть якщо не було причини то, тому, щоб хвороба прийшла в наше тіло, ми можемо оцінити, як нам не дати цьому намаганню диявола втілитись в реальність, тобто не дати дияволу обманути нас і заставити повірити, що хвороба від Бога або що з хворобою можна змиритися. Ні. Христос ішов, руйнував всі справи диявола, в тім числі і хвороби, які він, диявол, нав'язував людям. Христос прийшов звільнити всіх, хто знаходиться в рабстві. Біль, залежність від медикаментів, будь-яка хвороба, будь-якого роду хвороба, вона є тою чи іншою формою рабства. Чому? Тому що вона контролює вас, вона вказує вам, що вам потрібно робити, а що не потрібно робити. І тому нам потрібно не змирятися з хворобами. Бог дав нам інструмент, своє слово, обітниці. Якщо ми з вами усвідомлюємо, що Слово Боже живе та діяльне, і воно є ліками для нашого тіла, як написано в книзі приповісті Соломона, четвертому розділі, двадцятому вірші, що Слово Боже – це є життя для того, хто знайшов, і ліки для всього тіла. Тобто ми можемо взяти це Слово, взяти обітниці Божого Слова і читати їх, роздумувати над ними, розтворяти їх вірою, слухати проповіді на тему зцілення, також робити все від себе залежне, щоб ця істина була жива в нашому серці. Особливо це післання зараз стосується тих людей, які довгий час хворіють або в яких важкі форми хвороб. Відкиньте все, що е, вас може захоплювати більше, ніж Бог і Його Слово. Просто читайте книгу про зцілення. Ви бачите, ось книжечка е, на задньому фоні. Називається «Зцілення належить вам по праву». Я є автором цієї книги. Е, мені вже багато людей свідчили, що прочитавши цю книгу, вони отримали зцілення, підбадьорення у вірі. Вони отримали новий ковток, свіжий ковток цього небесного повітря, цього відкриття, що Бог хоче зцілювати. Він бажає здоровити вас, Він бажає вам здоров'я. Тому зробіть все від себе залежне, щоб, щоб е, насититись, просочитись цим відкриттям, щоб воно рухало вами, щоб воно стало образом вашого мислення, щоб ви не приймали те, що може е, руйнувати вас. Брати та сестри, хвороба руйнує. Не приймайте її, приймайте істину Божого Слова, приймайте істини, які будуть зміцнювати вашу позицію в противостоянні хворобі. Насичайтеся Словом Божим на інші теми, але робіть це в дусі віри, щоби не змирятися з тим, що приходить не від Бога, не змирятися з хворобою. Зараз я буду молитися за тих людей, які страждають від болі або атаковані серйозними хворобами. Тому приймайте цю молитву з вірою. В ім'я Господа Ісуса Христа я наказую болі, піти прямо зараз. Я молюсь в ім'я Господа Ісуса Христа і владу імені Ісуса Христа наказую всякі болячки залишити тіло кожної людини, яка чує ці слова і приймає їх вірою. Нехай зцілююча сила від маківки голови до підошви ніг зійде на вас і витіснить всяку хворобу. Амінь. Амінь. Скажіть амінь. І від цього часу дякуйте Богу за зцілення. Знайдіть якусь книгу. От я рекомендую свою книгу «Зцілення належить по праву», і в мене є книга «Зцілення». Дві книги, які вже написав, буде третя. Е, і я вірю, що коли людина занурюється в вивчення слова, робить це слово невід'ємною частиною свого життя, все будує навколо слова, слово дає добрий плід, плодоносить, дає результат. Нехай Господь дає вам мудрість, як щодня збудовувати себе у вірі в питанні божественного здоров'я, в питанні прийняття свого зцілення, якщо ви ще не ходите в божественне здоров'я, а є хвороба в тілі. Будьте послушні Духу Святому і ходіть в цій славній істині щодня. Божого благословення, дорогі, і нехай ім'я Господнє буде прославлене у ваших тілах і у ваших життях.